Найгірші трансфери в історії – це друга частина, а посилання на першу шукай прямо тут. Отже, 2016 рік. Манчестер Юнайтед викупив у Ювентуса Поля Погба за 105 мільйонів. Спочатку француз дійсно відповідав статусу зірки, але потім щось пішло не так. Джек Гріліш. 2021-го Манчестер Сіті заплатив за зірку Астон Вілли 117 мільйонів євро. Усман Дембеле. Трансфер проблемного француза коштував Барселоні космічні 140 мільйонів євро. Дортмундська Борусія зірвала справжній джекпот. Кріштіану Роналду. Якщо хтось забув, у 2018-му Ювентус викупив Кріро у Реала за 117 мільйонів євро з метою нарешті виграти Лігу чемпіонів. Однак пізніше стало зрозуміло, що Роналду зовсім не чарівник. Антоні. Досі залишається загадкою, як Манчестер Юнайтед примудрився заплатити Аяксу за абсолютно посереднього гравця 100 мільйонів євро. Ну і сюди можна додати Неймара. З урахуванням суми трансферу та зарплати гравця саудівський Аль-Хіляль витратив на бразильця понад 100 мільйонів євро.